Всім привіт! Дякую, що повернулися на мій канал. Рада вас тут бачити. Сьогоднішній ранок починаємо з рум-туру. Якщо чесно, в гіршому готелі я ще жодного разу, напевно, не була. Хоча кімната очікування, та, що на автовокзалі, ось десь в мене подібні враження і відчуття. Тож, йдемо, покажу вам рум-тур. Господи, прости. Це наш номер. Отже, це наш номер. На перший погляд може здатися, що він такий самий, як, до прикладу, я була в Кропивницькому чи в Черкасах. На перший погляд може здатися, що це звичайний номер. І він, ну, дійсно схожий на ті, в яких я була. Але дивіться, шкаф не закривається. В шкафу плечики липкі. Далі, оцей момент, але це не найгірше. Це, в принципі, те, з чим можна було жити. Але цей килим з цими плямами. Є балкон, ніби краєвид гарний. Але давайте подивимося на балкон. Дивіться, який олдскул. А як оцей скотчик. Ой. Далі дивіться на ці штори. Розказувала, що цей готель будували до того, як приїде Брежнєв. По-моєму, штори тут теж десь з того періоду часу. Але це ще не все. Погляньмо на моє ліжко. Ну, мені, якщо чесно, спочатку здалося, що і оця ковдра, вона теж якась сальна масна, але, ну, насправді ні, нормально виявилося. Тут теж чесно признаюся, що, в принципі, мене ця ковдра влаштувала. Але дивимось, що під ковдрою. Як вам стан цієї білизни?
І вона вся така. А! Це просто, просто жесть. Я просто не знаю, я настільки розчарована цим готелем. Якщо чесно, я не зовсім розумію, як люди, які цей готель тримають в такому стані, можуть його взагалі за гроші здавати. Хоча я не знаю прям точно, скільки це коштує, але на сайті можна подивитися. Я просто розчарована цим готелем, це просто жах. А ми з вами йдемо ще на сніданок. Покажу вам, що там цікавенького. Раптом там буде щось дійсно цікавеньке. Сніданок був смачний. Це крашанка і всередині шинка та сир. Але подивіться на цю скатертину. Дивіться, яка димка. Я, напевно, перший раз знаходжуся в горах, які парують. Це досить незвичне відчуття. Звідти ми прийшли і йдемо до Невицького замку чи Невицького. Я з наголосом, якщо що, не розібралася. А з цього боку, на горі або біля Невицького замку, тут є спа-комплекс з скляними переходами. Взагалі прикольно сюди приїхати відпочивати. Та мені здається, для мене поки що це задорого. А я йду ще одним переходом безпосередньо до замка. Як тут гарно, мені дуже подобається.
В минулому році я думала, класно було б потрапити в цей замок. Ну, я не знаю, наскільки я безпосередньо потраплю в нього, але поряд з ним побувала. І він цікавий. Чимось вони нагадують ці замки, що в... Чого я постійно забуваю? Минулого літа я їздила в Чернівцях десь, в Чернівецькій області. Не знаю чому, але естетика замків, на неї подивитися зі сторони, мене дуже якось заворожує. Подобається вона мені. Я навряд чи б тут вижила. Хоча, якщо вона мені подобається, то, напевно, десь мені це цікаво.
Це туман, це хмари. Це ж ми в хмарах, це не туман. Це хмара, да, тут тільки хмари, бачите, вони туман.
Напевно, мені в замках найбільше подобається краєвид. Тому що, ну, якось з краєвидом краще. Ну, чекайте. О. Хоча, напевно, це ще незвичні моменти. Зараз у нас немає такого житла, і це цікаво подивитися, як люди жили. Хоча я все одно не розумію, як це було. Ну, справді, як можна було жити в такому холодному замку? Ну окей, були дрова, були каміни, їх топили. Але це камінь, він не нагрівається. Це як в печерах або як в погрібі. Те саме. Все, включила мікрофон. Наступна зупинка у нас Перечинська мануфактура. Минулого разу я тут теж була, ну і ви, звісно, разом зі мною. Тож, ще раз сходимо на дегустацію сирів в Перечинську мануфактуру. Але трошки в інший період. Заодно подивимося, як вони розстроїлися. Чи правильно казати, розбудувалися. Бо минулого разу я пам'ятаю, що пані, яка веде це господарство, казала, що вони активно розвиваються. Тож маємо змогу відслідкувати цей прогрес. На сироварні побули. З приводу того, що тут змінилося. Мені здається, додалася рікотта. І в цей раз на дегустації не було витриманого сиру, але він лежить безпосередньо в холодильнику, якщо можна це так назвати. І мені здається, в них змінилися форми, бо минулого разу я бачила тільки круглі форми, а зараз є такі прямокутні, ну, як на мене, то форми на хліб звичайний. Ось, ну, мені просто така асоціація, я можу бути неправа. А так глобально, щоб не можу поки що сказати, що щось змінилося. Але все робиться маленькими кроками, тож, напевно, якщо сюди приїхати через років 5, то зміни будуть великі й помітні.
Сирів поїли. Тепер саме час для екскурсії по Ужгороду. Буду 2,5 години гуляти, вас беру з собою, покажу, що цікавенького є в Ужгороді. І я думаю, що Ужгород, як і Мукачево, не бомбився, тому тут своєрідна архітектура. Йдемо дивитись. Думаю, ви вже звернули увагу на маленькі фігурки, які знаходяться по всьому Ужгороду. Це фішка Ужгорода, і таким чином можна познайомитися з містом. І ще цікавинкою Ужгорода є ось такі карти, які являються, по суті, фоторамкою. Їх 36 таких фоторамок по місту. І можна зробити окрему подорож до Ужгорода, саме щоб назбирати ці 36 карт по всьому місту. Цікаве таке заняття, якщо чесно, і взагалі ідея дуже прикольна. Хтось може сказати, що ці маленькі фігурки, вони схожі на гномів у Вроцлаві, але це не так, бо ці маленькі фігурки пов'язані саме з мешканцями і видатними людьми Ужгорода або взагалі світу.
Мені здається, ще одна класна ідея подорожі саме в Ужгород – це змога відвідати різні країни. Бо Ужгород, одна з вулиць Ужгорода закінчується кордоном з іншою країною. І від Ужгорода, по-моєму, якщо не помиляюся, в 3 країни можна з'їздити буквально на один день на екскурсію. Тож теж класна ідея приїхати до Ужгорода, там знімати житло, проводити час і на один день виїжджати в іншу країну, щоб подивитися, які цікавинки там. Це моя третя подорож до Закарпаття, і в цей раз я собі мала на меті побачити, як цвітуть сакури. Але, на жаль, їх не застала. Застала тільки цвітіння глоду. Теж гарно, але все ж не сакури. Тож буде привід приїхати знову. Цього року я ще дізналася, що окрім київського торту, який вже є легендою, існує ще торт Ужгород, який саме описує це місце. І в мене з'явилася ціль його скуштувати. Я так люблю, коли цілі втілюються в життя досить швидко, бо в цій подорожі мені вдалося його скуштувати. Він нереально смачний, коли свіжий. Тому будете в Ужгороді, раджу вам теж кав'ярню або пекарню Штефаньо і скуштувати торт Ужгород. Ще наш гід порадила два місця, де смачна кухня і варто поїсти. Перше місце – це Лофт, і ми саме до нього потрапили в цей день. Їжа реально смачна, ціни дуже адекватні, тож будете в Ужгороді, завітайте в Лофт. І є ще другий заклад, називається Корзо 10, так само, як і називається вулиця, на якій він знаходиться. В ньому я не була, а при цьому по пораді гіда можу сказати, що там теж смачно, бо заклад Лофт також гід радила. Так як в Лофті виявилося смачно, отже, її порадам можна довіряти. А закінчую я свою прогулянку Ужгородом в затишній кафешці на набережній.
Пам'ятаєте, я казала, що не розумію, чому Рівне називають Рівнем? Бо це місто на пагорбах. Так ось, мене в Рівне все влаштовує. Ужгород. Це місто на пагорбах. Я вже хекаю, бо робота вдома дає про себе знати. Разом з тим, вчора я хекала більше. Мені здається, що вчора то було тренування перед тим, як зійти до Невицького замку. Сьогодні я продовжую хекати, але для мене це вже більш звично. Тож, на цьому цей день закінчується. Дякую, що були зі мною. І до наступного відео.
Покажу вам ще краєвид після обіду. Ну, взагалі гарно так. І гори трошки видно, і місто трошки видно. Але це не та частина, де ми бували. З іншого боку, мені здається, видно стару частину там, де ми бували.